Нині Господь благословляє нам праздновати пам'ять святого мученика Боніфація Тарсійського, но также нині і Почаєво празднують великий праздник 19 грудня по юліанському календарю. Вони празднують также преподобного Амфілохія Почаївського. І так сьогодні по нашому богослужбовому юліанському календарю 19 грудня. По новому календарю григоріанському, гражданському, мы маємо уже 1 января, 1 січня. Многі люди, котрі або малоцерковні, або не дуже церковні, або хотіли би підключитися в общу схему танців, пісень, уже рік новий праздновали, забывая, што у нас рождественськый пост, а свій благодатный Новый рік у нас буде через 2 тижні, то буде 1 січня по-нашому і 14-го по-новому. Наші люди ніколи не путали сі даты. Да, приманка была, што на 1 січня по-новому по всім телевізорам танці, пісні до упаду, до рана, всі ся цоркають шампанськым. То такый соблазн, хто перед тым може устояти? Но вместе з тым мы всегда казали, даже якщо хтось перед тым соблазном не устояв, ну хоча б не забудь, што у нас пост. Попривітайся із вином, но попробуй мати їду тілько постну, котру ты або подвиг несеш за будуще праздник Рождества Христова. І так сьогодні, 19 грудня. Мы думаємо, што велику помилку роблять ті, котрі спішать Новый рік уже попраздновати з людьми нецерковными, бо в такому случаю они узаконюють для себе новый календар, а він не є богослужбовый. По гражданському сьогодні календарю ніхто не закликав ні громадян, ні християн подумати, як вони прожили в старому році, які помилкы поробили в старому році, щоб в новому році їх не повторити, зробити аналіз прожитого життя. Увы, ніхто. Почому? Да потому, што сама дата 1 січня нового календаря, може, хтось щось і має для християн, котрі перейшли на григоріанський католицький календар. Для нас, православних, нині 19 грудня. Як важно нам держатися свого календаря не потому, що ми якісь уперті, щось не розуміємо. Ні. Ми достаточно опитні, щоб увидіти, скільки помилок роблять люди, котрі вчора ще до церкви не ходили, а нині вже і календар їм треба новий. Але знову до церкви не ходять, бо вони люди невіруючі. І лише у тому случаю ми настоящі діти Божі, члени Української православної церкви канонічної, а у вічності в'єдно з нашими святими, святим Боніфацієм і святим Амфілохієм Почаївським, і зо всіми нашими святими зможемо ми наслідувати Царство Божоє, а потім на новий наш рік, через 2 тижні, подякувати Богу, принести покаяння через ісповідь церковну, зарядитися глибоким покаянням і бажанням старі гріхи не повторити, а в новому році ще кріпкіше взятися до духовних діл, і лише в тому случаю ми в милості Божої, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.